Тривалий час транспортні засоби в Україні реєстрували за стандартною схемою. Потрібно піти до сервісного центру МВС, взяти документ на проходження експертного дослідження, перевірити автівку, справжність ідентифікаційних номерів і реєстраційних документів і знову повернутися до сервісного центру, аби завершити процес реєстрації. А вже з 14 грудня цей алгоритм дещо зміниться. Відповідну постанову видав Кабінет міністрів 10 вересня.
Кабінет міністрів прийняв постанову про внесення змін до певних постанов Кабінету міністрів щодо реєстрації транспортних засобів та допуску водіїв до керування транспортних засобів. І ця постанова, вона є певним кроком до цифровізації наших послуг. Цією постановою Кабінету міністрів відокремлено експертне дослідження від процедури реєстрації транспортних засобів.
Відтак, аби зареєструвати транспортний засіб, потрібно одразу пройти експертне дослідження і вже з готовим актом огляду, який дійсний 10 днів, з'явитися до будь-якого сервісного центру МВС. Також можна зробити це онлайн через електронний кабінет водія або портал «Дія».
Люди зможуть оформляти договори купівлі-продажу онлайн, якщо вони мають електронний цифровий підпис. Тобто два громадянина, якщо вирішили один купити, інший продати автомобіль, зможуть відповідно на порталі «Дія» оформити договір купівлі-продажу транспортного засобу, подати документи онлайн, подати до будь-якого сервісного центру за допомогою електронного зв'язку. Наші спеціалісти перевіряють саме акт огляду, який експерт, який буде поданий. Власник, чи вірніше, який звернувся, буде бачити, що фахівець або прийняв його заяву, або її відхилив, якщо там є якісь недоліки відповідні. Якщо все добре, то автомобіль, транспортний засіб може бути зареєстрований, людина може просто прийти і забрати номерні знаки.
Крім того, Кабмін дещо розширив перелік послуг з реєстрації та перереєстрації транспортних засобів, які здійснюються без проведення експертного дослідження.
При виготовленні дубліката свідоцтва про реєстрацію після його втрати або відновлення такого свідоцтва не потребує огляду, але за одної умови, якщо транспортний засіб було зареєстровано після 2019 року. Також заміна номерних знаків або виготовлення дубліката номерного знаку після його втрати, верніше заміна його. І ще одна послуга – це реєстрація автомобіля за законом, по спадщині за законом, тобто якщо транспортний засіб перейшов у спадщину, але також є одна умова, якщо цей транспортний засіб був зареєстрований після 1 січня 2019 року.
Також зареєструвати ТЗ з часом можна буде і в центрі надання адміністративних послуг, де прийом громадян здійснює фахівець сервісного центру МВС. Варто зазначити, за 8 місяців 2022 року на Рівненщині вперше зареєстровано близько 34 тисяч автомобілів.
Під час проведення реєстраційних операцій Виявлено 14 підробних документів, які надавалися для проведення реєстрації. Виявлено 29 транспортних засобів із перебитими ідентифікаційними номерами. Виявлено 7 викрадених транспортних засобів, 4 із них викрадено за кордоном.